Слава Богу, прочитаю Псалом п'ятнадцятий. Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй, хто може проживати на Твоїй святій горі? Той, хто живе бездоганно і чинить справедливо, хто говорить правду від щирого серця, хто не вмовляє інших своїм язиком, не робить зла своєму ближньому і, і не ганьбить інших людей, хто лиходія вважає за ніщо, але поважає тих, що шанують Господа. Хто, присягаючись навіть собі, не на шкоду не порушує присяги, хто грошей своїх не позичає на лихву і не бере хабарів супроти невинних. Хто так чинить, не захитається ніколи. Амінь.
Дитинство і юність, квітучая пора, дитячі серденька так прагнуть всі тепла. До неньки пригорнуся і ручки простягну, і ними татуся я міцно обійму. Щасливе дитинство, як мама й тато є, і сонечко сміється, і дощик виграє, настане знову літо, як промине зима, дитинству ніколи бороться нема. Дитинство так швидко плине на землі, не вернеш ніколи дні ті золоті. Шануй батька й матір, це заповідь свята, і буде тобі добре ще довгі літа. Щасливе дитинство, мама й тато є, і сонечко сміється, і дощик виграє, настане знову літо, як промине зима, дитинство ніколи бороться нема. Щасливе дитинство, мама й тато є, і сонечко сміється, і дощик виграє, настане знову літо, як промине зима, дитинство ніколи бороться нема. Щасливе дитинство, як мама й тато є, і сонечко сміється, і дощик виграє, настане знову літо, як промине Зима, дитинству ніколи бороться нема. Щасливе дитинство, як мама й тато є, і сонечко сміється, і дощик виграє, настане знову літо, як промине зима, дитинству ніколи бороться нема.
Ісусе, лину до грудей твоїх, щоб не згинув у спокусі, щоб не знищив мене гріх. В хвилях страшних світу цього. Моя скеля тільки ти, не лиши мене одного, ще одна темноти.
Хто потішить мою душу, час недолі і тривог, я до тебе линуть можу, ти Спаситель мій і Бог.
Я захожий в цій країні, спаси, руку мені дай. Сам провадь по цій пустині, доведи в твій вічний край.
А як любо довіряти, все життя тобі віддам. Щоб тебе тут тільки мати, з тобою бути тут і там.
Богу довіряюсь, весь я у руці Його, я Богу довіряю, цар для серця він мого, йому довірю всі я миті дня, йому довірю все своє життя.
Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу Царю царів.
Довіряю Богу, чую серцем поруч я. Я довіряюсь Богу, бо твердиня він моя. На Бога покладусь, спасе лиш він. Йому досконально спас він Василь.
Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів.
Довіряю Богу, бо у нім моя мета. Я довіряю Богу, бо є істина свята. Довірю все йому, він небо путь. Завжди затишно з ним життя в нім суть.
Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів.
У
Боже мій, молюсь, як вмію, почуй мене, благаю я. Коли я падаю, слабію, піддержить хай рука твоя. Нехай розвіються тумани, потіш серденько в час жалю, і вилікуй серчені рани, тебе, Спасителю, молю. На мене грішного із неба, благаю, Спасе, подивись, тобі завжди моя потреба, мойого серця доторкнись.
Коли туга на серце ляже, до кого ж я піду до ті, хто мені рани перев'яже і в кому радість я знайду, як налягає гріх спокуса, реве життєвий океан, і хвилі заливає душу. О, я тут згинути не мушу. Ісусе, ти тут капітан, коли слабію, дай відраду, мій дух потіш і звесели, і серце вилікуй від зради, свого духа в нім всели.
Тебе я мушу прославляти, моє життя ти врятував, лікуй серце моє й душу, щоб я навіки не пропав. Дай мені сили і терпіння, земну долину сліз пройти, і в серце чисте сумління тобі на жертву принести. Держи мої і руки, і ноги, ти ціль моя, моя краса, надія, правда і дорога, яка провадить в небеса.
Хочу я за тобою йти, мій Спаситель, куди б ти не йшов, поможи хрест нелегкий нести, щоб я без нарікань все пройшов. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Коли доля сміється мені, просто з тобою йти, та сумні дні прийдуть, поможи, щоб пройти всі скорботи земні. Якщо я спотикнусь чи впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи довірятись тобі, твердість віри в мені збережи, ти страждав на хресті мусили, те, що Страждань пронести. Якщо я спотикнусь і впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Перед Божим лицем порох я, сил немає, не вартий життя, та надія моя на Христа, лиш тобі насолода моя. Якщо я спотикнусь і впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю. Поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Радій, мій друже, і співай, бо Бог дарує тобі рай, щоб ти у небі вічно жив, тебе він дорого купив.
Тож завжди, мій друже, радій, Ісус Христос, Спаситель твій, прийшов на землю, постраждав, щоб я і ти спасіння мав.
Я марнотравним сином був, тепер до Бога повернув, а він прийняв, усе простив, спокоєм вічним наділив.
Сьогодні кличе Спас усіх, хто ненавидить зло і гріх. Прийдіть спасіння, знеможені серця, візьміть спасіння від Отця.
Батьки і матері, батьки і матері, ми щиро вдячні вам за все, за все, що ви до Бога нас усіх направили, і з ними радісно тепер живе. О, дай Господь, щоб разом з вами на небеса Христа прославили, на небеса Христа прославили.
Не знаєм, скільки нам життя дарує Бог, чи літ багато ще, чи літ один, але душею ми і серцем схожими на вас бажаємо бути завжди. О, дай Господь, щоб разом з вами ми на небеса Христа прославили, на небеса Христа прославили. Батьки і матері, батьки і матері, дітей не знаючи, які Христа, моліться все силі, щоб ви не втратили своє насліддя ви у небеса. О, дай Господь, щоб разом з вами ми на небеса Христа прославили, на небеса Христа прославили. Дай Господь, щоб разом з вами ми на небеса Христа прославили, на небеса Христа прославили.
Я зачитаю від Матвія. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висиплена та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його на, на підпосудину, але не сві... не свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб воно, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.